Всім привіт, друзі. Ось додався в мене ще кусочок такий. Ось тут цілина. В общем, корови я прибиваю вже п'ятнадцять років. На цьому кускові, на тому кускові прибивав, так що він вже не був не ораний п'ятнадцять років, відколи я пам'ятаю, що я прибиваю тут. Отака цілина. Ось трактір. Сьогодні друге листопада. У нас дощі йдуть через день. Так зарадило вже, що невиносимо, блін. Буксує повним ходом, блін. Поставив диск, ну йду десь, я знаю, сантиметрів. А дивіться, я знаю, як покаже воно. Ну, сантиметрів десь зо п'ятнадцять, може шістнадцять, десь так. Мені більше не треба, зразу поки, а потім дисковою переб'ю. За зиму воно розмерзнуться ці грудки. У нас не то, що можна коників ліпити, а <laughs> що хочете, подивіться. Болотізна така, що і дубар на дворі такий, що градусів сім шість. Я ж кажу, у нас вода вже не входить. Ось стоїть вода повністю, аж до дорога, типу, дивіться, аж до город. Ось теж. Вода, ну, стоїть, не входить вода. Так, наляло, куди? Тут де п'ятдесят сотих, аж до мене, тут я вже виорав ще до дощів. Успів. Позасівався кругом уже. два гектари і п'ятнадцять сотих я засіяв ячменю озимого. Там уже аж до, якщо видно, той кусочок там, там шістдесят сотих, то там уже, андо, бачите, яке зелене, такий славний. А ще є кусок вісімдесят, ну там лише починає сходити. Там пізніше сіяно набагато. І... Бачите, які бураняча тут така, що не косю я її нічого. І дискою теж. Думав зразу дискою перебити, але думаю, що я буду робити двойну роботу. Я ж кажу, сантиметрів де, де хіранен, то дивіться, тут аж десь до двадцятки, почти двадцять, де чуть м'якше, лізе чуть глибше, а так в основному п'ятнадцять, шістнадцять десь, може сімнадцять. Ось такі справи. Я назнімав відео багато. Про, просили мене про каток там. Каток має метр тридцять на сівалці.
Е, на валові, де висівний механізм, що додавав кусочок десять сантиметрів. На цьому валові, де колеса від сівалки, вісімдесят сантиметрів кусочок додавав, кусок всередині, де колеса, де зварений каток. Ось такі справи. Так що коник працює. А, ще хлопці. Ви мене як? Не то, що ви там хтось цей. Ви думаєте, що я не понімаю в плугах чи що? Люди добрі, у мене аж того цей захват від цього заднього леміха до передньої п'ятки. Аж того віце сюди, аж до тридцять. Понімаєте? Я дивився на двадцять п'яті плуги. Чоловіка на Донфенові двадцять п'ять, два по двадцять п'ять. У нього оцей леміш задній стоїть аж тут того, напротив цього. У мене, бачите, аж де він. Я ж кажу, тут нахімічено рама від тридцять п'ятки, а поставили корпуса двадцять п'ять. Того я з того, дивіться, як залипає, блін. Того я з того, дивіться, скільки я доварив. Ось такий кусок ішов. Ну як, не доварив, а це новий леміш я поставив від ем те зе. Ось десь по цього отакого. Я ну, поставив другий, бо мені не хватало перекривати оцю. Коли йшов задній корпус, не перекривало, лишало промежуточок отакий. І буранчик так і видно був, що стояв. Того я поміняв другий оцей, бо в мене далі стоїть. І в мене, я ж кажу, що ви мені там розказуєте, що два по двадцять п'ять в тебе все. Я, я б хотів би, щоб він в мене був два по п'ятнадцять чи два по десять. Ну воно виходить з того від цього сюди в мене тридцять, а не двадцять п'ять, як у вас ви думаєте, що чи як у когось там іде. А два по цей, два по тридцять. Якщо той, цей тридцять і той тридцять, і посчитайте тепер. Набивай, дивіться. І ще в мене стоять отвали сюди йдуть. Я їх не ставлю, бо воно набиває на них, що... Це лише на вид вам кажеться, що такі два самі, як у мене, все. Зовсім не такий. Зовсім іначе задає корпуса, вигини корпусів. Того я до цю плиту знімав. Думав, що може нахімічили що з дюрами цими. Хотів його наоборот змістити туди, щоб перекривало. Того я її зрізав. Так що такі справи. Вибачайте, моє, кому що не подобається, але я говорю так, як воно є.
А мені, мені пишуть, ні, в тебе плуг два по двадцять п'ять і все. Я хотів би, щоб він був два по двадцять п'ять. Ну він два по тридцять, хлопці. Це добра дура. Його попробувати підняти, блін, це нереально. Ну зараз я його здвинув, щоб брав чим менше. Десь зараз бере, я знаю, якщо виходить шістдесят, десь бере сорок п'ять. Той бере чуть-чуть, а задній більше. На всю. Бо по цілині тяжко йде, блін. Буксує мокро. Якби не мокро, то він йшов би як танк. А так буксує. Ця сторона херачить і все, передок і задок буксують. Дивіться, болото таке, що ну треба виорати, бо туди ще гірше стоїть, дивлюся. Все, всім пока. Бувайте здорові. Так що не сірчайте за те, що я говорю. Пока.